Було розроблено застосунок для обліку отримання та витрат медикаментів лікарні міста. Для реалізації було використано Visual Studio дві тисячі двадцять два та S Q L Server Management Studio дві тисячі двадцять два. У головному вікні ми побачимо меню з таким підменю, як меню, інформація, управління та вихід. І у правому кутку зверху побачимо, під якою роллю ми зайшли. Зараз ми відкрили форму лікарі. Бачимо інформацію про всіх наших лікарів у базі даних. Натиснемо на прізвище лікаря і побачимо, що у текстові поля нижче занеслась наша інформація стосовно лікаря. І тут же спробуємо її відредагувати. Набираємо нове прізвище лікаря, натискаємо «Редагувати», а потім обов'язково зберігаємо. Оновимо сторінку, щоб перевірити, чи спрацювало збереження. Зараз переглянемо ще можливість друку з форми прямо. Збільшимо масштаб, якщо натиснемо на значок друку, то піде друк. Оновимо, щоб перевірити, чи змінилось прізвище. Перевіримо пошук. У полі пошук реалізований та за прізвищем лікаря. Тепер додамо нового лікаря. Заповнимо всі поля. При спробі додати буде видавати помилку, що поле табельний номер має бути цифровим. Дозаповнюємо поля, уточнюємо, що якщо ми натиснемо «Очистити все», то все зітреться. Зберігаємо. Оновимо, щоб перевірити, що у нас додалось. А тепер спробуємо видалити щойно доданого лікаря. Стосовно інформації, вона поділена теж на три підменю. Це просто форми, де за допомогою представлень, що зберігаються у базі даних, відображаються різні дані за вибірками. Вони мають пошук та можливість роздрукувати з них. Перейшли до меню «Медикаменти». Воно аналогічне попередньому. З особливостей воно наділене вибіркою по даті з діапазоном від і до. У діапазонах передбачено, що дата від не може бути більше, ніж до.
Продемонструємо функціонал меню «Медикаменти». Меню «Виробник», види медикаментів, витрати та склад аналогічні розглянутим попередньо. Переглянемо ще інформацію. Ми можемо зайти як фармацевт. Бачимо, що деякі функції недоступні, наприклад, управління. В управлінні можна налаштувати права для користувачів. Бачимо, що ми не можемо додавати, змінювати, видаляти, лише шукати та друкувати. І остання з особливостей програми – це можливість вийти або з аккаунта, або з програми взагалі.